Я пізнаю світ, урок 40, тиждень 5. Тема «Рослинний і тваринний світ Тихого океану». Повчання Володимира Мономаха. На початку уроку перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Представники тваринного чи рослинного світу переважають на суходолі? Які тварини живуть у Тихому океані? Що таке коралові рифи? Які корисні копалини добувають у Тихому океані? Для кого написав Володимир Мономах своє повчання? Які форми рельєфу ти знаєш? Що таке Всесвіт? Де розташована Подільська височина? Скільки днів у календарному році? Які зміни на планеті Земля спричинює її рух навколо Сонця?
Відтворіть ті запитання з пам'яті, які ви запам'ятали. Чудово! Поміркуйте та скажіть, представники тваринного чи рослинного світу переважають на суходолі? А в океані? Дізнайтеся більше про представників як тваринного, так і рослинного світів, переглянувши відеофрагмент. Увага!
Світовий океан заселений безліччю рослин і тварин. Але на відміну від суходолу, де серед організмів переважають рослини, океан – середовище панування тварин. Розміри Тихого океану та його розташування зумовлює неймовірне різноманіття його організмів. Тільки тваринний світ налічує тут близько 100 тисяч видів, а водорості від найдрібніших одноклітинних до найбільших. Тут росте найдовша у світі водорість, довжина якої близько 200 метрів. Побіля Австралії ростуть численні корали, морські тварини, що живуть великими скупченнями на морських та океанічних скелях. Вони бурхливо розростаються та утворюють справжнє диво – великий бар'єрний риф.
Відкрийте сторіночку 14 у підручнику. Розгляньте світлини та зафарбуйте кружечки біля тих зображень, які ілюструють побачене у відеофрагменті. Розкажіть, що ви знаєте цікаве про зображених тварин? Чудово! Відкрийте сторіночку 38 у підручнику та попрацюйте з фрагментом карти ресурсів Світового океану. Покажіть на фрагменті карти коралові рифи. Так, ось можемо бачити, як позначаються коралові рифи. І ось бачимо їхнє розташування у Тихому океані. Підкресліть у легенді назви тварин, які живуть у цій водоймі. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Дослідіть мінеральні ресурси Тихого океану. Які корисні копалини тут добувають? Так, тут добувають і нікелеві руди, і кобальтові руди, і мідні руди, ось можемо побачити. Так, тут можуть добувати у нас нафту, природний газ, бачимо платину. Чудово! Тепер на сторіночці 15 намалюйте позначки 5 мінеральних ресурсів, які вам уже відомі. Наприклад, вам відома нафта, відомий газ, залізні руди, відоме кам'яне вугілля. Чудово! Відкрийте сторінку 39 у підручнику. Попрацюйте з контурною картою світу. Позначте та підпишіть Тихий океан і материки, які його обмежують. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Перевірте, Тихий океан омиває береги чотирьох материків: Північної Америки, Південної Америки, Євразії та Австралії. Чудово! Поверніться на 15-ту сторіночку. Візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Виконайте нейробіку від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Увага! Раунд номер 1.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Яку відповідь ви отримали у першому раунді? Перевірте. Відповідь 530. Раунд номер 2. Увага! Яку відповідь ви отримали у другому раунді? Перевірте. Відповідь 500. І раунд номер 3. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі писемні історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Скільки писемних історичних джерел ви нарахували? Перевірте відповідь. Відповідь 11 писемних історичних джерел. Чудово! Сторіночка 16 у підручнику. Прочитайте пошепки фрагмент давнього літопису. Убогих не забувайте, не давайте сильним погубити людину. Старих шануйте, як отця, а молодих, як братів. У домі своїм не лінуйтеся, а коли добре що сумієте, того не забувайте, а чого не вмієте, то того учітесь. Лінощі ж усьому лихому мати. Що людина вміє, те забуде, а чого ж не вміє, то того не навчиться. Повчання Володимира Мономаха. Розкажіть, що вам відомо про Володимира Мономаха? А для кого, на вашу думку, було написано повчання? Поміркуйте, чи можуть стати в пригоді повчання Володимира Мономаха сучасним дітям? Та чому? Чудово! Прочитайте та позначте твердження, які, на вашу думку, розкривають зміст повчання. Виховання християнських цінностей, добра, співчуття до людського горя, людяності, уміння цінувати людське життя, прояв неповаги до старших та однолітків, уміння й бажання вчитися. Зачитайте твердження, які ви позначили.
Чудово! Прочитайте інформацію та скажіть, що нового про Володимира Мономаха ви дізналися. Важливо знати. Повість минулих літ Нестора Літописця. Перша редакція 1113 року. Найвідоміший літопис, упорядкований за часів Володимира Мономаха. Головне джерело знань про історію становлення Русі. Повчання Володимира Мономаха, 1117 рік. Перший в історії України твір освітньо-виховного спрямування, адресований дітям князя. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися про Володимира Мономаха? Молодці! Чудова робота!